Ага.
Олексій впевнено боксує, тримаючись на протезі. Це тільки друге тренування, а він вже робить успіхи. Адже до Великої війни займався ем ем а та єдиноборствами. А на позиціях, аби не втрачати форму, боксував із побратимами. Після важкого поранення і ампутації спочатку не знав, де себе діти. Та коли запропонували комплекс тренування з боксу в поєднанні з реабілітацією, одразу погодився.
Мабуть, ніхто, окрім людей з ампутацією, не знає, як це важко ходити на протезі. І для того, щоб звикати його відчувати, е- і звикати взагалі ходити, якось рухатись, ну я не знаю кращого, ніж заняття спортом.
Олексій на фронті з перших днів повномасштабної війни. Ворожі кулі і снаряди, каже, досі оминали. Та в лютому нинішнього року, коли залишилось півдоби чергувати на посту, почалась атака дронів.
Почув далеко дрон, потім він почав наближатися. Я почув, як відщелкнула скоба. Але ну, бігти було нема сенсу, я ж не знаю, куди вона летить. І почув, як переді мною щось гупнуло. Ну, я встиг назад відкинутись, піджав під себе праву ногу, а ліва залишилась там.
Каже, це йому ще пощастило. Ускладнень після ампутації не було. Одразу став до тренувань. І у чоловіка є постійний прогрес, підтверджують тренери.
Він каже, я займався видами єдиноборств, там, хортингом займався, боксом займався. Я можу далі працювати з таким же самим натхненням. Я спочатку послухав, ну, подумав, що так може, але ну, все ж таки складно буде працювати, тому що все ж таки немає однієї ноги. А от сьогоднішнє, сьогоднішнє тренування показало те, що він заставив мене вспотіти, тому що він таки дав ритм, що не всі молоді хлопці, які е, тренуються повноцінно, у кого є руки-ноги, не всі так можуть працювати, як він.
Реабілітація спортом – одна із найдієвіших, кажуть фахівці. В університеті для ветеранів проводять тренування з настільного тенісу, боксу та інших видів єдиноборств. Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ є учасником проєкту «Титани ЮА».
Ми долучаємо до цієї програми хлопців, які отримали інвалідність або поранення, військовослужбовців, працівників Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб вони могли за допомогою спорту пройти реабілітацію. Реабілітацію саме не медично, а більш психологічно, займаючись спортом, щоб вони десь могли відволіктися, побачити, що життя, воно не зупиняється, а воно тільки продовжується, і всі найбільші перемоги у них ще попереду.
Зараз Олексій планує відновлюватися, щоб повернутися захищати країну. Адже розуміє, війна ще триває, а його досвід корисний. Поранених військових запрошують на заняття. Щоб записатися на тренування, треба зареєструватися на сайті Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Анастасія Каюда, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.